Да воскреснет Бог и расточатся врази Его. Христос воскресе!
Воистину воскресе! Из мертвых смертью смерть поправи, сущий во гробе живот даровав.
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе! Смертью смерть
У ніч на двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року свято Світлого Христового Воскресіння Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив пасхальну утреню та урочисту божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння розпочалось із пасхальної полуночниці у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, гості у священному сані та духовенство монастиря. Богослужбові піснеспіви виконували змішаний митрополичий хор та хор студентів київських духовних шкіл.
Величит душа моя тридневно воскресшего от гроба Христа Жизнодавца. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Никто же да плачет прегрешений, прощение бо от гроба воссия. Никто же да убоится смерти, своди бо нас спасова смерть.
Наприкінці пасхальної утрені традиційно прочитали огласительне слово на святу Пасху святителя Іоанна Златоуста.
Сию, иже от нея держимый, плени ада сошедый во ад, огорчи его, вкусивши плоть.
Блаженніший владика привітав паству з Воскресінням Христовим та роздав пасхальні подарунки вірянам.
Первое убо слово сотвори ко всех, о Феофиле, яже начатый Иисус творити же и учити. Вначале бе Слово, и Слово бе к Богу, и Бог бе Словом.
Εν αρχή ή ο λόγος, και ο λόγος ην προς τον Θεόν.
Non erat ille lux, sed ut testimonium.
За традицією священнослужителі прочитали святе Євангеліє на різних мовах.
І Слово було Бог, воно було споконвіку у Бога. Все через нього сталось, і без нього ніщо не сталось, що сталось. У ньому було життя, і життя було світло людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його.
Після запричасного вірша архієпископ Білогородський Сильвестр зачитав пасхальне послання блаженнішого митрополита Онуфрія до всіх вірних чад Української православної церкви.
Відображається те, говорить святитель Іоанн Затворник радість. Приєднуємося і ми, дорогі брати і сестри, до тих християн, що своїм богоугодним життям сьогодні свідчать світові про нетлінну красу, велич і спасительну силу Христового Воскресіння.
Під час літургії до Києво-Печерської лаври прибув благодатний вогонь із храму Воскресіння Христового в Єрусалимі. Предстоятель зустрів святиню на порозі храму, після чого запалив від неї лампаду. Святе світло роздали присутнім вірянам. Наприкінці літургії блаженніший митрополит Онуфрій освятив пасхальний артос.
Воскресе из мертвых смертью смерть поправи, сущий во гробе живот даровавый, истинный Бог наш, молитвою пречистой Своей Матери, иже во святых Отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского Златоустова, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Потім блаженніший архіпастир окропив святою водою вірян та їхні пасхальні кошики.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.